8 квітня у клубі штабу командування ВМС України відбулося урочисте зібрання, присвячене 19-й річниці відродження вітчизняного флоту, а також зустріч членів військової ради з ветеранами українського флоту. Детальніше Наталя Білякова.
5 квітня 1992 року президент України Леонід Кравчук видав указ про невідкладні заходи з будівництва Збройних сил України, другий пункт якого поставив формувати військово-морські сили України на базі сил Чорноморського флоту, дислокованих на території України. Так, 19 років тому Україна розпочала створення власних військово-морських сил. Формування структур флоту було покладено на організаційну групу, до якої увійшли офіцери, що першими склали присягу на вірність українському народу. З нагоди 19-ї річниці відродження українського флоту у штабі командування Військово-морських сил України відбулись урочисті збори. Виступаючи, висловлювали глибоку шану та повагу усім, хто стояв у витоків створення військового флоту незалежної української держави, та вітали офіцерів зі святом.
Сьогодні ми урочисто визначаємо 19-ту річницю видання указу Президента України про невідкладні заходи по будівництву Збройних сил України та початку формування Військово-морських сил України. Від імені командуючого Військово-морських сил адмірала Максимова, Військової ради, всього особового складу щиро вітаю ветеранів флота, всіх учасників урочистого зібрання з цією визначною датою. В першу чергу ми висловлюємо глибоку шану та повагу всім, хто стояв біля витоків відродження військового флоту незалежної української держави. Можна сказати впевнено, український флот є, українському флоту бути. Зі святом вас! Слава Україні! Слава військово-морським силам!
Першим командувачем українського флоту після набуття Україною статусу незалежної держави 6 квітня 1992 року указом президента України було призначено контр-адмірала Бориса Кожина, колишнього командира Кримської військово-морської бази Чорноморського флоту. На урочистому зібранні він подякував оргрупі Військово-морських сил України, усім офіцерам-патріотам та всьому українському народові за допомогу і підтримку у перші дні розбудови флоту і протягом його 19-річної історії.
Побратими організаційної групи, шановні гості, дорогі друзі. Дозвольте від усієї душі палко та сердечно вітати вас, високоповажні представники організаційної групи Військово-морських сил України, вас, шановні гості, з 19-ю річницею відродження українського флоту. Дозвольте побажати вам, дорогі мої побратими оргрупи, здоров'я, здійснення ваших мрій, отримання поваги до вас, на яку ви заслуговуєте, добра та щастя вам. Слава вам! Слава Військово-морським силам України! Слава Україні!
З нагоди урочистостей ветеранів флоту та офіцерів, які стояли у витоків Національного флоту, було нагороджено почесними грамотами. Безперечно, важливу роль у розбудові і розвитку Національного флоту відіграють люди, професійна команда військових моряків, що у складних умовах служби завжди діє як єдиний злагоджений механізм.
Старшини, мічмани і матроси. Саме на цій території, саме в цьому залі, саме в місті Герої Севастополя, який став дійсно цитаделлю і столицею нашого українського флоту, все і розпочиналося. Єднати, робити дійсно соборною, людською, гуманною, прогресивною, демократичною нашу українську державу. І це саме розпочав наш український тоді молодий флот.
Урочистості, присвячені 19-й річниці відродження вітчизняного флоту, продовжив святковий концерт. А ми щиро вітаємо офіцерів Військово-морських сил України зі святом і бажаємо мирної служби в ім'я України.